Всіх вітаю, мої шановні підписники та гості мого YouTube каналу. Перш ніж ми почнемо, моя тема повсякденності. Рухаємось далі, завжди усе однаково. Я хочу приділити кілька хвилин, щоб висловити величезну подяку. Сьогоднішній випуск став можливим завдяки підтримці наших неймовірних партнерів, пан Дмитро та пані Світлана. Щиро вам дякую. Тримаємось. Ах, ах, ах. Всіх вітаю вас знову, мої шановні підписники та гості. Я почну трохи дивно, але усе у тему. Етюд про вічний потік. Нехай буде дозволено мені розпочати не з гучних заяв, а з тихого спостереження. Вчора зранку нас обіймав дощ, його краплі, немов сльози, омивали світ, а сьогодні сухість, прохолода і свіже дихання вітру. Між цими двома днями звичайна різниця, але в ній криється велика істина. Ця миттєва зміна на небі лише відлуння того, що відбувається усередині кожного з нас і навколо. Усе тече, усе змінюється. Хіба не про це говорив великий Геракліт, чий голос долинає крізь тисячоліття?
Наступна зупинка вулиця Бориса Чичваркіна.
Ніхто не може двічі ступити в одну й ту саму річку, бо це вже не та річка, і це вже не та людина.
Шановні пасажири, дотримуйтесь чистоту та порядок у салоні тролейбуса. Просимо вас бережно відноситись до його обладнання.
Подивіться на цю сухість, що прийшла на зміну волозі. Вона не є кінцем, вона лише пауза, необхідний вдих перед новим вихором. Життя – це не завмерла картина, а безкінечний фільм, де кожен кадр відрізняється від попереднього. Спроба зупинити потік, зафіксувати момент чи втримати вчорашнє тепло – це найгірша ілюзія. Навіть найбільші мудреці знали, спокій – це лише ілюзія в рухомому світі. Марк Аврелій закликав нас: не хвилюйся про майбутнє, адже ти зустрінеш його, якщо буде потрібно, тією ж зброєю розуму, якою користуєшся і тепер. Він не закликав нас до нерухомості, а до внутрішньої міцності на тлі зовнішнього хаосу. Він вчив нас приймати мінливість, як атлет приймає наступний етап змагання. Як реагувати на ці неминучі перепади? Коли вчорашній дощ несподівано перетворюється на сьогоднішню прохолоду, ми маємо зробити те ж, що робить досвідчений садівник – прийняти погоду і діяти відповідно. Філософія вчить нас: якщо не можеш змінити вітер, навчися ставити вітрила. Пам'ятаймо, усе повинно змінюватися. І в цьому справжня краса, справжня надія. Бо якщо щось сьогодні не так, як ми бажаємо, завдяки закону змін, завтра неодмінно відкриє нові можливості, нові світанки. Ми не просто глядачі, ми частина цього вічного, могутнього потоку.